І запрошую до доповіді Калашнікову Раїсу Михайлівну, національного лектора Теософського товариства в Україні, з доповіддю «Золоті сходи. Духовні поради Олени Петрівни Блаватської». Будь ласка, Раїса Михайлівна.
Дякую. Добрий день, дорогі друзі. Я дуже вдячна організаторам сьогоднішньої зустрічі, що якраз зараз ми можемо згадувати і розмірковувати над творчою спадщиною нашого вчителя Олени Петрівни Блаватської. І, на мій погляд, дуже важливо якраз е, і актуально прослідковувати зв'язок минулого з сьогоденням, тому що в кожному творі Олени Петрівни ми знаходимо в першу чергу духовні поради, яким слід ну, наслідувати, слід дотримуватися кожного дня для того, щоб жити просвітленим життям. І от якраз саме про це йде мова в «Золотих сходах», які я хочу сьогодні представити. І так, тема, з якою я хочу поділитися з вами, це «Золоті сходи», і які дають духовні поради, в яких, вірніше, Олена Петрівна дає нам кожному е, духовні настанови, духовні поради на кожен день нашого життя. І найбільше сьогодні, що ми можемо зробити, це через наше серце, через наш розум можемо віддати нашу подяку Олені Петрівні Блаватській. Це вивчати ті книги, які вона залишила для нас з вами і для майбутніх поколінь. І, звичайно, всім в першу чергу відомі найвидатніші її шедеври: «Викрита Ізида», «Таємна доктрина», «Ключ до теософії», «Голос безмовності», про які сьогодні вже згадували всі попередні виступаючі і неодноразово згадували. Але в Олени Петрівни є і менш помітні праці, які в той же час заслуговують на дуже велику увагу і на дуже велику пошану. Один з таких її невеличких літературних внесків – це «Золоті сходи». Ми знаходимо його у томі дванадцять її зібрань творів.
Цей внесок, цей літературний малесенький твір е, містить, за моїми особистими підрахунками, ну, в тому перекладі, яким я користувалася, лише вісімдесят п'ять слів, і його можна розмістити на одному аркуші паперу. В ньому немає складних термінів, за визначенням яких слід звертатися тільки до відповідних словників. Разом з тим, та мова, якою викладено цей твір, наче проста, але розкриває список тринадцяти коротеньких порад, що складають морально-етичний, духовний кодекс для кожного, хто хоче піднятися до храму божественної мудрості. Цей храм в езотеричній літературі Сходу називають вищим я. І перш це добре знайомі всім нам тринадцять сходинок, про які ми неодноразово згадували в тих чи інших наших доповідях, виступах на тих чи інших конференціях. Це, перш за все, доброчинне життя, відкритий розум, чисте серце, енергійний інтелект. Далі розкрите духовне сприйняття, братерське відчуття до всіх, готовність давати та отримувати поради та настанови. А далі вірність обов'язку перед вчителем, добровільне слідування істини, якщо ми довірилися їй і вважаємо, що вчитель нею володіє. Також мужня витримка перед особистою несправедливістю, сміливе проголошення принципів, доблесний захист тих, на кого несправедливо напали, і нарешті постійна спрямованість до ідеалу людського прогресу та досконалості, який дає таємна наука Гупта Відья. От якщо ми заглибимося у цей е, морально-етичний, духовний кодекс, то виникає питання, чому ці кроки або сходинки викладені якраз в такій послідовності, а не інакше? Чи є В ній якась логіка, чи це просто випадковий список? Знайти чітку відповідь допомагають нам всесвітньо відомі теософські автори, такі як Сідні Кук, Джон Альжео, Джой Мілс і Девід Брюс, які дійсно досліджували історію появи цих духовних порад Олени Петрівни Блаватської. Зокрема, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році Theosophical Press опублікувала статтю Сідні Кука з зазначеного питання, в якій він писав: Нас не повинно дивувати, якщо ми виявимо, що Олена Петрівна Блаватська дала нам набагато більше, ніж просто список кроків та етапів. Хіба той факт, що вона називає їх сходами, не говорить про те, що кроки на сходах мають бути впорядкованими та послідовними, що сходи мають структуру та форму, і тому кожен крок має бути протоптаний у належному порядку. І дійсно ми переконуємося, що це так, що кроки мають бути тільки в такому порядку, тільки в такому порядку той, хто стає на шлях учнівства, може піднятися до верхньої сходинки. Із коментарів секретаря Американського теософського товариства Девіда Брюса до «Золотих сходів», які, до речі, надруковані в декількох номерах журналу «Світоч» Теософського товариства в Україні, ми дізнаємося, що всі ці теософи, про яких тільки що було сказано, дійшли одного й того ж висновку. І за їх спільним погодженням загальну структуру сходів можна поділити на такі три складові частини. Перша частина – це чотири сходинки: доброчинне життя, відкритий розум, чисте серце і енергійний інтелект. Якраз вони утворюють основу сходів. Вони забезпечують міцний та стабільний фундамент для наступних стадій розвитку. Вони допомагають учневі напрацювати необхідні базові якості на шляху до храму божественної мудрості, тобто до храму нашого вищого я.
Одночасно підкреслюється в цих коментарях, що вони і заспокоюють, на, тому що на цьому етапі не потрібна абсолютна досконалість, а на цьому етапі потрібен лише розум і розумний ступінь досягнення. Тому кроки один чотири мають підготовчий характер. Вони опановуються свідомо, наполегливими зусиллями протягом багатьох життів і поступово наближають нас до дуже важливої і м, необхідної п'ятої сходинки під назвою «Розкрите духовне сприйняття». Без цієї сходинки, без цього розкритого духовного сприйняття ніхто ніколи не зможе піднятися на верхній поверх. Друга частина – це сходинки від шостої до дев'ятої, які іменуються братерське відчуття до всіх, готовність давати та отримувати поради та настанови, вірність обов'язку перед вчителем, добровільне слідування велінням істини, якщо ми довірилися їй і вважаємо, що вчитель нею володіє. От якраз вони описують додаткове навчання в контексті стосунків, дають змогу тим, хто став на духовний шлях сходження, побачити цей шлях в новому світлі, побачити його з новим розумінням. Бо підйом по сходах – це дуже важка, це справжня праця, яка вимагає так само постійних зусиль, як і постійного застосування духовних заповідей на практиці. І нарешті третя частина золотих сходів. Це кроки з десятого по тринадцятий. Вони вміщають такі: мужня витримка перед особистою несправедливістю, сміливе проголошення принципів, доблесний захист тих, на кого несправедливо напали, постійна спрямованість до ідеалу людського прогресу та досконалості, який дає таємна наука Гупта Відья.
Ці останні чотири духовні сходинки вважаються найскладнішими, тому що вказують на необхідність виховання в собі таких моральних якостей, які допоможуть не тільки пройти неминучі випробування, але й зрозуміти, що храм мудрості не можна знайти в будь-якому віддаленому пустельному місці чи важкодоступній гірській долині. Насправді, його можна знайти тільки всередині себе, тільки глибоко в самому серці нашої істоти, де, як сказано в голосі безмовності, знаходиться єдине, немеркнуче золоте світло духу. Отже, на закінчення можна сказати, що золоті сходи великого вісника світла, нашого вчителя Олени Петрівни Блаватської – це, безперечно, духовні поради кожному, хто хоче піднятися від землі до неба. Це справжній шлях, що веде до певної мети, а в даному випадку до храму божественної мудрості, тобто до нашого вищого Я. Дякую за увагу!